Так, привіт. Як запустити корову початківцю? Ну, початківцю, не початківцю. Як роблю це я? Дивіться, коли от у мене, наприклад, корівка вже 6 місяців і 10 днів вона тільна. Я прибираю комбікорм. Вітаміни, комбікорм повністю прибираю. Ставлю її на сіно, не люцерна, не експарцет. Злакове, різнотрав'я, лучне, половину можна соломи ячневої, пшеничної додавати в раціон. Все, стоїть на сіні і воді. Все. Десь так, ну, дою так само, 2 рази на день. Дою, чекаю, поки гарно скине молоко. Гарно скинула молоко, там, може, там 5 днів пройшло, там до тижня. Починаю доїти раз на добу. Раз на добу. І починаю урізати сіно. Не в волю вже, нормовано даю, не побагато, щоб я їй так вистачало і все. І у мене підхід такий: якомога швидше запустити. Це дасть змогу мені потім корівку відгодувати в запуск і вивести на нормальний стан. От я починаю доїти раз у день. Як ще гарненько скидає, теж на дієту урізаю, даю так пожменьки сіна. Ну так, щоб вона наїлась, але не дуже багато. Ну краще, я ж кажу, солому використовувати. Як скидає гарно молоко на гарну, як не скидає, то ще на жорстку дієту. Води навіть не побагато. Давайте так по 15 літрів зранку, 15 ввечері. Багато навіть води не давайте. Починає скидати. Пропускаю ще доїння. Раз на 1,5 доби дою. Так раз, другий раз доїв. Потім раз на 2 доби. Коли вже раз на 2 доби, потім ще добу пропускаю. Раз на 3 доби дою. І жорстче, жорстче дієту корові. Потім раз на 4 доби. І коли вже раз на 4 доби здоїли, потім ще раз так раз на 4 доби здоюєте. Якщо десь не більше 5 літрів корівка дала, то вже можна прекращати. Я прекращаю доїти, витримую цю жорстку дієту ще днів так з тиждень. Для корівки стрес. Вона від стресу і молоко у неї перегорає і все. Потім тиждень пройшов, трошки більше починаю сіна давати. І все починає нормально годувати. Днів 10 проходить, молоко вже перегорає. Слідкувати треба вим'я, прощупувати. І все. А потім уже починаю нормально годувати далі. Так, по кілограмчику десь комбікорму ввожу через 10 днів десь.